Пацієнт із першим в Україні штучним серцем вперше вийшов на прогулянку. Лікарі кажуть, адаптація пройшла успішно. Тепер чекають наступного етапу пересадки донорського серця. Поряд із чоловіком його дружина. Разом швидше освоювати апарат. На прогулянці з подружжям побувала Вікторія Рощина.
Меня.
Дыньку подбирать.
И дыньку, конечно, купил дыньку. Как же мы без дыньки?
І в радощах, і в горі. Світлана і Павло разом з 17 років. Хворобу і операцію сприймають як ще одну сходинку, яку вони обов'язково здолають удвох.
Он говорит, что маме, что мам, что с тобой я прожил больше, чем с мамой. Он для меня самый близкий родной человек. И хочется, конечно, вытащить его со всего. Хочется, чтобы он вернулся к нормальной жизни.
На операцію Павло погодився одразу, а от Світлана довго вагалася. Та часу було обмаль, тож ризикувати не стали.
Вот это Паша не боится. Я боюсь. Вот, и мне была страшна вот эта техническая сторона.
Імплантація механічного серця – це лише місток перед пересадкою серця донорського. Скільки пацієнт може прожити зі штучним органом, невідомо. Наразі подружжя налаштоване позитивно. Довго затримуватись у стінах лікарні не збираються.
Во-первых, у меня мама день рождения 21 августа, поэтому как хотите. Нам главное, чтобы Паша начал скакать по лестницам, быть таким, вот, окрепнет. Я ему тут гантельки обещала подогнать.
І хоча Павлу ще важко пересуватися і говорити, про свого хірурга й інших медичних працівників висловився.
Мы тоже хорошие, и не только Дима, и все другие тоже хорошие.
Медсестра Наталя біля Павла відтоді, як він опинився в лікарні. За 19 днів подружжя стало для неї рідним.
Ну, це довгий шлях, ви бачите, да. Ну, вони молодці. Дуже має таке значення, Світлана підтримує його кожен раз. Та <laughs> я умиляюсь кожен раз, коли дивлюся на них. Да, це непростий шлях, і я думаю, вони його достойно пройдуть.
Стан пацієнта стабільний, кажуть лікарі. Тепер треба готуватися до наступного етапу – пересадки донорського серця.
Это устройство, это мост к трансплантации, но есть случаи, когда это устройство полностью компенсировало работу сердца, и просто убиралось устройство, и пациенты жили самостоятельно с восстановленной сердечной мышцей.
Штучне серце для Павла Дорошка надали німецькі медики в борг. Коштує такий апарат більш як 3 мільйони гривень. На оплату наразі зібрали 220 тисяч, тож Інститут серця і сам пацієнт просять про допомогу усіх небайдужих. Реквізити є на сайті благодійного фонду «Серце на долоні». Вікторія Рощина, Богдан Глуховський. Новини на Першому.